Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І будемо говорити зараз про вишкільний табір «Підпілля» імені Ореста Васкула. А після довгої перерви від двадцять першого року відновлює діяльність цей вишкільний табір. Це не просто наметове, наметовий табір, наголошують організатори. На шість днів це місце, де молодь може загартувати дух та тіло, вишколитись фізично та інтелектуально, здобути знання та навички, які а, потрібні кожному українцю. Ну і, власне, ми зараз будемо говорити, як долучитися до цього табору, хто може потрапити до нього, якого віку треба бути, щоб долучатися до вишкільного табору. Ну і ще безліч великих і маленьких питань. Зі мною на прямому зв'язочку комендантка вишкільного табору «Підпілля» Анастасія Саква. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, давайте почнемо з того, що це взагалі за табір. От він не працював чотири роки, зараз знову працює. Давайте нагадаємо нашим радіослухачам і радіослухачкам, хто, може, знав про нього і забув, що це за проєкт.
Дуже дякую, по-перше, за ваш інтерес, за те, що розповідаєте про такі важливі речі, про вишкіл, про загартування молоді, бо справді в наші часи це, ну, чи є не обов'язком кожної людини готувати себе до викликів сучасності. Власне, табір «Підпілля» – це один зі способів загартувати себе і підготувати до викликів сучасності у форматі, <clears throat> певно, найбільш ефективному на такий короткий термін. Я думаю, багатьом зараз відомо слово «вишкіл», що воно під собою має.
Угу.
І наші вишкільні табори – це є такий простір, де люди, ну, молодь в дуже інтенсивному форматі накопичують важливі знання, навички, також випробовують себе, фізично загартовують в польових умовах і під керівництвом досвідчених організаторів, лекторів, фахових гостів, військових, ветеранів, тобто загалом організаторів цього заходу. Ми проводимо ці вишкільні табори тижневі, також у нас є десятиденний табір. Вже більше двадцяти років. Коли я говорю про ми, я говорю про Всеукраїнську громадську молодіжну організацію Молодіжний націоналістичний конгрес.
Угу, угу. Так, більше двадцяти років. Перерва була викликана повномасштабним вторгненням.
Так, на жаль, саме підпілля мало перерву на двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, оскільки підпілля – це табір, <clears throat> що відбувається традиційно на Київщині.
Угу.
Вишкільні табори Ем Ен Ка, вони відбуваються по Україні в різних регіонах, але саме київський табір зі зрозумілих причин мав певну перерву. Але ми м- притримуємось цієї думки, що важливо готуватися вже зараз, не відкладати на кращі часи, а все ж таки використовувати той час і ті можливості, які у нас є, пристосовуватися, так, тому що, ну, ми не знаємо, коли закінчиться війна, а молодь вишколювати треба.
Угу. Так, а якого віку молодь може до вас долучатися? Чи з якого віку?
Угу. Основна аудиторія цього вишкільного табору – це молодь від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років. Однак існують винятки, коли можуть потрапити молодші е, люди, п'ятнадцяти років, можуть потрапити старші люди. Це буде залежати від мотивації і готовності людини. шістнадцять-двадцять чотири роки – це дуже продуктивний, ефективний вік, тоді, коли формується світогляд, тоді, коли закладаються основи. Саме тому ми працюємо з молоді такого віку. І так само намагаємося не розривати надто сильно нижній і верхній поріг віку учасників, для того, щоб учасникам було максимально комфортно і щоб учасники були на одній, так би мовити, хвилі з усіма. Бо все ж таки комунікація, оця командна робота – це чи не ключова, ключовий елемент вишкільних таборів наших.
Угу.
От, тому шістнадцять двадцять чотири, якщо вам трошки менше чи трошки більше, ви так само можете подати заявку і в індивідуальному порядку ми її розглянемо, поспілкуємося з вами і зрозуміємо, чи готові ви та чи готові, готові ми вас прийняти.
Ага. Так, а з віком розібралися, а як подаватися? Бо, наприклад, зараз нас чують, може, батьки більш молодих ваших потенційних відвідувачів. От, або сама молодь, власне, яка шукає саме такого дозвілля, як подати, чи анкету треба заповнювати, де вас знайти?
Так, у нас є соціальні мережі. По-перше, є там соціальні мережі і сайт нашої організації, а також окремо вишкільного табору «Підпілля» Київського осередку. Наша ключова соцмережа – це Instagram, «Підпілля ем ен ка».
Угу.
Там можна знайти анкету. І анкета – це, власне, перший крок для того, щоб стати учасником «Підпілля». Але нульовий крок – це ознайомитися з нами детальніше, ознайомитися з форматом, програмою, особливостями цього заходу, зрозуміти, чи ти готовий собі виклик, кинути такий виклик, і, власне, потім заповнити анкету. Після анкети ми її опрацьовуємо, ознайомлюємося з учасником потенційним, і далі наш писар – це людина, яка відповідальна за е, спілкування, власне, з учасниками, за відбір учасників і весь цей процес від анкети до того, щоб людина приїхала на табір. От, наш писар зв'язується з вами, проводить співбесіду, е, трошки питає детальніше про вас, е, детальніше розповідає про підпілля. От, і вже далі ми вирішуємо про е, те, щоб затвердити учасника. Тому так, анкета – це перший крок.
Угу. Так, а, заповнюємо анкету, а далі ви зв'язуєтеся імейлом чи в переписці, чи як відбувається подальша комунікація?
Телефонним, телефонним зв'язком. Ми користуємося, якщо про месенджери казати, то ми користуємося WhatsApp, зв'язуємося у WhatsApp або ж телефонним зв'язком.
Угу. Так, а чого а, навчать, власне, молодь в цьому таборі? Це, нагадаю нашим радіослухачам і радіослухачкам, що це наметовий табір на шість днів, є ще на десять днів. От, і, власне, доки ви там живете, щось відбувається. <laughs> Що?
Так, щось відбувається, це щось <laughs> справді дуже емоційне і запам'ятовується надовго, але ключове – це на чому побудований табір. Всі наші табори, вони мають таку собі одну ниточку, яка їх пронизує. Це три блоки. Перший – інтелектуально-ідеологічний блок. Я розкажу детальніше пізніше. Другий – це фізичний блок. І третє – це морально-вольовий.
Угу.
Що вони під собою мають? Інтелектуально-ідеологічний. Ми розказуємо, спілкуємося з учасниками як про ідеологію, зокрема ідеологію українського націоналізму, так і про історію України, про теми, які пов'язані з державотворенням, державним активізмом і усіма тими темами, які справді важливі сучасному свідомому українцю, щоб сформувати світогляд на українських цінностях.
Угу.
І крім того, це є гутірки, ну гутірки – це ми так називаємо формат неформальних лекцій. Гутірки про виживання, військову справу, особисту безпеку, зокрема медичну, першу домедичну допомогу, самозахист. Тобто це ми не обмежені виключно якимись там темами історії України чи державотворення, а намагаємося їй дати щось конкретне людині для її особистого розвитку. Ось це перший, інтелектуально-ідеологічний. Другий – фізичний. Впродовж всього табору у нас програма насичена дуже нестандартними фізичними активностями, як спортивними там іграми, так і там, смуга, смугами перешкод, вольовими змагами і так далі. Тобто сумно не буде, буде активно і за короткий проміжок часу ви можете як випробувати свої фізичні сили, так і їх покращити. І третє – це морально-вольовий.
Угу.
Для багатьох не одразу зрозуміло, що це, але це той підхід, який дозволяє не просто випробувати фізичне, тому що насправді на табір приїжджають дуже різної підготовки люди. Від людей без підготовки зовсім, так і до ну, професійних спортсменів, але не завжди фізичне тіло вирішує те, як ми себе поведемо в стресових ситуаціях. Дуже часто вирішує наша психологічна готовність вистояти перед складнощами, наші вольові якості, тобто сила волі і стресостійкість, можна так сказати. Тож ось цю силу волі, цей внутрішній стержень, готовність протистояти, да, таким фізичним і не тільки викликам, ми виховуємо на таборі. Шляхом вольових змагів, шляхом стресових тестів, шляхом все-таки ідеологічного підкріплення.
Угу.
От, коли людина розуміє, для чого їй ці випробування, для чого їй ці складнощі. Вона розуміє, що зараз я в контрольованих умовах пройду ці складнощі, і потім в умовах, коли, ну, від...
Угу.
це щось буде неочікуване, да, там, е, не буде залежати від мене, я буду готова це пройти, тобто в реальному житті. От, тому ось такі три блоки. А якщо говорити про конкретні теми, які ми на цьому таборі будемо зачіпати, та ідеологія українського націоналізму, історія України, е, роль молоді в державотворенні, е, військова справа е, і особиста безпека.
Угу. Угу. Це е, той слот, який почнеться чотирнадцятого числа вже цього місяця.
Так, початок табору чотирнадцяте липня і останній день це дев'ятнадцяте липня. Подати свою анкету, заповнити, власне, форму зголошення можна до сьомого липня. Закриття сьоме липня – це останній день, коли є можливість зголоситися.
А що має з собою привести людина, яка збирається, ну, власне, тиждень прожити в польових умовах?
Ми детально ознайомлюємо людину з тим, як вона має підготуватися, що вона має е, взяти з собою. Наш писар надає чіткий е, розгорнутий виряд. Е, насправді виряд, е, він не є дуже складним. Там є деякі деталі, які, ну, там, е, можливо, для когось є незвичним, по типу спальника і каремата, е, налобного ліхтарика, але решта це є досить стандартний набір, умовно, спортивного одягу, який не шкода.
Угу.
Багато наших учасників використовують е, е, камуфляж, е, тому що це зручно і, <laughs> ну, просто зручно справді в наших.
Ну, тому що це одяг пристосований для, до таких умов.
Так, він пристосований до інтенсивності, до е, ну, якихось складних, да, там, перешкод, він не порветься у вас на другий день.
Угу. Угу.
Ось. Але, наприклад, той самий спальник і каремати, якщо немає можливості придбати чи позичити, бо немає власного, ми можемо давати в оренду свої спальники і каремати. Решта, основний реманент по типу наметів, обладнання для приготування їжі і решта речей організатори забезпечують самостійно.
Угу. А, власне, що потрібно знати людині, яка хоче до вас долучитися? І я це не просто так запитую, бо ясно, що це виклики.
Угу. Ем, людині, в першу чергу, справді варто ознайомитися з форматом, розуміти, що це буде шість днів в польових умовах, без зручностей цивілізації. Ну, хто там має досвід туристичний, можливо, для нього це буде трошки зрозуміліше. Для кого немає туристичного досвіду, це також не проблема абсолютно. Як я і казала, до нас люди приїжджають як з досвідом, так і без. От, але ну, треба бути готовим, що не буде зручності цивілізації, ми там е, не маємо гарячої води, нашим душем на шість днів є річка. Е, харчуємося ми насправді пречудово, у нас польова кухня, але зв'язок, мож, зв'язку, можливості працювати віддалено чи навчатися віддалено не буде. Це повністю ми, як організатори, так і учасники поринають в програму. І, по правді, там і не потрібні соцмережі, там не потрібен TikTok, там немає часу на повтикати. Завжди є чим зайнятися, і насправді потім не хочеться повертатися у реальність часто. <laughs> От.
Дуже розумію. Слухайте, а от цікаво, а чи створюються потім, чи ви відслідковуєте, може, якимось чином після вашого табору нові ком'юніті, там нові якісь зв'язки, хтось заводить собі дружбу, хтось дійсно зрозумів, що цією командою їм класно працювати, і вони там щось іще вигадують?
Так, відслідковуємо, бо на табір часто приїжджають, ну, у нас, наприклад, був там два роки тому табір, де всі були новенькими. Ну, от була одна єдина людина, яка колись долучалася до наших заходів, всі решта були абсолютно там нові, незнайомі люди, але за е, шість днів такої дуже тісної співпраці, командної роботи, спільних викликів, люди дуже, ну, справді стають близькими. Це такий феномен, ну, мало де ти настільки можеш зблизитися з людиною, як не в таких випробовуючих умовах. І люди потім е, спілкуються, це створюється певне ком'юніті тих, хто зміг, <laughs> хто пройшов, хто потім е, разом їде на наступні вишкільні табори наступного року там, чи на якийсь інший в цьому сезоні. У нас дуже часто люди проходять регіональні табори, ну оці, ну, такі невеликі на шість днів, а потім разом готуються до найскладнішого, до, до відваги. Це той табір, про який я говорила, який триває десять днів. Це найскладніший наш табір. Він справді не для всіх, не для кожного, але той, хто пройде, той запам'ятає надовго. От, і люди, людей вже це об'єднує. Але ми так само не втрачаємо зв'язок як організація.
Наші двері, двері Молодіжного націоналістичного конгресу відкриті до свідомих, активних людей, які хочуть не просто пройти один вишкіл і забути, а хочуть продовжувати діяти на благо держави. Багато хто обирає вишкільні табори для того, щоб потім бути більш готовими до військової служби. І справді у нас дуже багато членів Ем Ен Ка і наших учасників таборів є військовослужбовцями і військовослужбовицями. Але Ем Ен Ка так само працює і в громадському, цивільному секторі, в інформаційному, тому ми дуже відкриті і намагаємося не втрачати контакт, запрошуємо долучатися до нас, до наших лав.
Тобто можна долучитися не тільки до, власне, табору, про який ми сьогодні ведемо мову, про підпілля, а й взагалі долучитися до великого ком'юніті і створювати щось разом з вами. А що для цього треба?
Так.
Це теж писати в соцмережі і, власне, ну, той зв'язок той самий, так?
Майже такий самий. У нас на сайті є анкета, яку можна заповнити, і з вами зв'яжуться організатори осередків, до яких ви можете долучитися. Або ви можете написати нам в Інстаграм, і ми вас додатково переспрямуємо, якщо складно знайти сайт. Але загалом ми, нас досить легко знайти в інтернеті Ем Ен Ка.
Угу. А, я вам дякую за такий ранок потужний. Мені дуже імпонує взагалі напрямок вашої роботи. Нагадаю, що в мене в гостях була комендантка вишкільного табору «Підпілля» імені Ореста Васкула, власне, офіційний референт Ем Ен Ка Київ Анастасія Саква, і ми говорили саме про цей вишкільний табір, розказали все, що могли вмістити в ці наші півгодинки. Тож, друзі, якщо хочеться долучитися до табору, то ми ще в описі до подкасту обов'язково розмістимо посилання, щоб ви встигли, якщо ще хочеться поїхати до табору після наших <laughs> оповідок, що там треба робити, то от дивіться, до сьомого липня ви встигаєте подати заявку. Якщо ви не встигаєте на цей заїзд, то буде ще, правильно я зрозуміла?
Так, буде ще а, трошки складніше, навіть не трошки, а значно складніший табір на десять днів.
Ага.
Відвага п'яте-п'ятнадцяте серпня. Він традиційно відбувається в серпні після всіх підготовчих попередніх таборів.
Ну, от, власне, друзі, можна долучитися до підготовчого першого етапу, потім до другого етапу, а там, може, вам сподобається, і ви самі станете людиною, яка творить вишкіл для більш молодого покоління. Дякую за вашу участь у неспішному ранку. Друзі, будемо з вами прощатися до вівторочка. Ну і нагадаю, що сьогодні, власне, день у стилі, день музики у стилі кантрі, то ми продовжимо її слухати.